Зараз ми з вами вивчимо дієслово abholen. Це дієслово перекладається українською як забирати, зустрічати, брати когось або щось із собою. Дієслово abholen належить до базових дієслів і його вчать одним із перших на самому початку навчання. Уважно прослухайте, як воно відмінюється та приклади його використання. Обов'язково вивчіть таблицю відмінювання дієслова abholen, і ви можете знайти текстовий варіант цієї таблиці з дієсловом та письмову вправу для його запам'ятовування в телеграм-каналі «Німецька – це einfach».
Ich hole ab. Du holst ab. Er, sie, es holt ab. Wir holen ab. Ihr holt ab. Sie, sie holen ab.
А тепер давайте трохи попрактикуємося. Подивіться, як abholen використовується в простих реченнях.
Ich hole dich ab.
Я забираю тебе.
Du holst Oma ab.
Ти забираєш бабусю.
Er holt sie ab.
Він забирає її.
Sie holt ihn ab.
Вона забирає його.
Es holt das Paket ab.
Воно забирає посилку.
Wir holen dich ab.
Ми забираємо тебе.
Ihr holt Anna ab.
Ви забираєте Анну.
Sie holen Freunde ab.
Вони забирають друзів.
Sie holen bitte ab.
Будь ласка, заберіть.